Готуються до обстрілу. Міноборони Росії анонсувало теракт на ЗАЕС на тлі візиту в Україну генсека ООН. Напередодні поспішили звинуватити у всьому нашу країну. Заявили, нібито це Київ готує провокацію на атомній станції 19 серпня.
Киевский режим готовит резонансную провокацию на Запорожской АЭС в период посещения Украины генеральным секретарем ООН Антонио Гутерришем, в результате которой Российская Федерация будет обвинена в создании техногенной катастрофы на данной электростанции. Подразделения 704-го полка РХБЗ Вооруженных сил Украины должны завершить 19 августа сосредоточение в районе Запорожья и быть в готовности к фиксации факта аварии на Запорожской АЭС.
Україна готова до таких провокацій. На базі «Енергоатома» створили кризовий штаб із реагування на можливу надзвичайну ситуацію на ЗАЕС. Напередодні міністр енергетики Герман Галущенко та очільник МВС Денис Монастирський проінспектували в Запоріжжі роботу всіх служб, що відповідають за радіо та ядерний контроль.
Ми маємо справу з державою-терористом. А відповідно, ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим.
Глава Міжнародного агентства ООН з атомної енергетики Рафаель Гроссі заявив, готовий очолити делегацію на Запорізьку АЕС. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Рафаель Маріано Гроссі поінформував мене, що у відповідь на запрошення України він готовий очолити делегацію МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Я підкреслив нагальність такої місії, щоб протидіяти загрозам безпеці, викликаним російською агресією.
Напередодні про важливість скерування місії МАГАТЕ на атомну станцію наголошував Володимир Зеленський. Україна готова забезпечити належний контроль з боку міжнародної інституції. Однак Росія, в свою чергу, повинна відійти від ЗАЕС та забрати звідти всю військову техніку.
Україна готова забезпечити належний контроль з боку МАГАТЕ. Відповідна місія може бути направлена на Запорізьку станцію в легальний спосіб, дуже швидко і максимально ефективно.
Натомість росіяни продовжують свій ядерний шантаж. Тепер у Міноборони країни-агресорки погрожують зупинити роботу Запорізької атомки.
При продолжении негативного развития ситуации, связанной с обстрелами атомной станции Украиной, может быть рассмотрен вопрос о выводе в холодный резерв 5 и 6 энергоблоков, что приведет к остановке Запорожской АЭС.
Енергоатом одразу ж відреагував на цинічні і профанські заяви російських армійців. Там кажуть, зупинка може призвести до катастрофи.
Через відключення генераторів ЗАЕС від енергосистеми України їх не можна буде використовувати для роботи на власні потреби охолодження палива у разі знеструмлення станції. Це наблизить можливий сценарій радіаційної катастрофи на найбільшій атомній електростанції Європи – Запорізькій АЕС.
А українські науковці вже змоделювали, як поширюватиметься радіація під дією вітру, якщо біда станеться, скажімо, сьогодні.
Аби обговорити ситуацію на Запорізькій АЕС, у Львів прибув генсек ООН Антоніу Гутерреш. Разом із Володимиром Зеленським та Раджепом Ердоганом вони провели тристоронні перемовини. Світових лідерів у культурній столиці зустріли акцією на підтримку полонених захисників Маріуполя. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.